Друзі, погнали жарити наші стегенця. Лиємо трошки олії, трошки, небагато. Капельку. Хоп, все, хвате. Хай трошки олія нагріється і потім кидаємо наші стегенця. Друзі, взяли ми наші стегенця, чи гомілки правильно, викидаємо вже на нашу пательню. Олія вже підігрілася. О, як воно. Перевертаємо помаленьку наші гомілки. Буду казати гомілки, бо кажуть, що правильно гомілки. Дивіться, смакота, смакотіща. Зараз вам ближче покажу. Смакота, смакота, смакота. Друзі, погнав я гомілки вже скидувати, будемо з батьками вечеряти. Тако беремо лопаткою, щоб олію не забирати. Дивіться, наші гомілочки. Все, зараз будемо з батьками вечеряти, але сам перед зараз цю пательню помию.